Це ж стільки там горя і лиха, та чисті вони, як кришталь, а в серці звучить Азов сталь. Читаю рядочки щемливі, життя віддадуть за Вкраїну сміливі і горді сини. Богдане, наш мужній тавр, а серце кричить: Азов сталь.
Моя країна, мені болить. Під такою назвою поетеса Лариса Мельник презентувала свою збірку. двадцять восьмого жовтня в ліцеї номер чотири імені Чорновола письменниця декламувала власні вірші, розповідала про себе та про героїв. Події війни та долі людей, яких знала особисто авторка, легендарних воїнів, стали основою написання поетичної збірки. Лариса Мельник з міста Зіньків Полтавської області, яке у дві тисячі двадцять другому році було під загрозою окупації.
Настрої такі були захищати своє місто. От не, не хотілося бути в окупації однозначно. Ну, про, про себе особисто можу сказати, що я, ну, я людина з такою жит-, активною життєвою позицією. Я багато років займалася активною громадською діяльністю, і я якби людина публічна в своєму місті, і завжди відстоювала проукраїнську позицію, то я розуміла, що окупація – це для мене смертельна небезпека для мене була, для мене і моїх рідних. Але місто у нас, не дивлячись на те, що ми так близько, да, живемо біля кордону, у нас місто повністю українськомовне, і ми тільки за Україну. У нас, я навіть не можу сказати, щоб, знаєте, щоб я десь там знала або чула про те, що є, є люди, які чекають російську армію. От я не можу навіть такого сказати.
В нашому місті представляє свою поезію авторка вже вдруге. Під час декламування одного з віршів поетеса стала почуватися зле та на деякий час покинула аудиторію.
Коли ти читаєш поезії і в тебе піднімаються ті почуття, які ти переживала, коли ти це писала, да, про, про конкретних людей. Ви бачите, що поезії присвячені в мене конкретним людям, конкретним подіям. І коли ти читаєш поезію, ти ніби заново от оці переживаєш от оце хвилювання, от оці почуття. Ну, от тому так сталося.
Слухали поезію освітяни та освітянки, присутні обговорили власні враження, спогади та емоції від почутого.
Пані Лариса ставиться до неї більше як до щоденникових записів. І я думаю, що так, це більше як щоденникові записи, хоча це поезія теж. Але бачите, не дарма вона біля кожного вірша пише, який це день війни. Для неї це дуже важливо. Коли ти їх читаєш в книжці, це не те саме, ніж коли їх презентує автор. Тому що там додається емоція, яку ти, може, не завжди в тексті можеш читати. Але коли автор це дає, і ти бачиш її очі, і те, як вона дихає, да, і ці рухи, і все, І, а в нас тут маленьке приміщення, і дійсно це енергетично, оце її, і ця її тривога, і біль, і м, розпач. Все заповнює цей простір, і ти в ньому, і це прямо, ну, складно.
Підтримати захисників – одна з місій цієї зустрічі. Учасники й учасниці долучилися до збору коштів, який проводить волонтерський пункт «Соловейки».
Пані Лариса знайшла мене в соціальних мережах, бачила, що ми займаємося волонтерством, і запропонувала, що давайте проведемо таку презентацію книжки, зробимо благодійний збір. Ми вирішили, що зробимо благодійну каву, тобто, щоб кожен міг долучитися таким способом. В принципі, мені здається, що вдалося так камерно, по-домашньому, гарно, в плані атмосфери.
Поетеса Лариса Мельник презентує свої вірші в різних містах України. Під час зустрічі бажаючі мали змогу придбати збірку авторки.